У своєму утиску я заволав до Господа, Господь мене почув і визволив. На просторе місце вийшов, вивів Господь. Ми молимося, постимося за церкву і за наше життя, щоб у всіх сферах нашого життя ми вийшли на просторе місце. Це може бути здоров'я, питання здоров'я, ну, у церкві, ріст церкви, фінансовий, фінанси, за все відповідає срібло. Амінь. І тут, що давайте ми, давайте ми подивимося, подивимося вище. З чого починається псалом, увійдемо у контекст. Там він починається з закликом, щоб ми прославляли Господа. Прославляйте Господа, адже Він добрий і Його милосердя вічне. Прославляйте Господа. Ми з вами вже навчені, що ми не, ми не оцінюємо Його доброту по обставинам, тому що це мирські, причому темні люди, вони кажуть, якщо Бог добрий, то чому це коїться? Вони на себе не дивляться, як вони там к чаклунам ходять, аборти роблять, чи ще щось роблять. А ми розуміємо, що нам, ми прославляємо Господа, Він добрий, незалежно від обставин. Тому повертаємося до прославління вдома, можна дякувати йому, можна ну, все, що завгодно, але наша хвиля з ним – це вдячність, прославління. Господь, ти великий, ти благословенний. Хай скаже Ізраїль, його милосердя вічне, вічне його милосердя. Ми з вами духовний Ізраїль, його милосердя вічне, вічне. І е, знаю, що я знову це кажу, що нам не завжди все зрозуміло. Тому, е, тому і на це і потрібна і віра, тому що нам не зрозуміло, чому коїться там з Україною, зі мною. Може, навіть і без війни теж були якісь проблеми. Але вічне його милосердя. Нехай скаже дім Аарона, це вже більше службовці стосується. Да? Спочатку широко увесь народ Ізраїль, потім Аарон, це священники були, його милосердя вічне. Хай скажуть усі, котрі шанують Господа, його милосердя вічне. Давайте скажемо, його милосердя вічне.
Амінь. І потім на, на цієї хвилі він вже у, в утиску, зауважте, незважаючи на утисок, ну, на якусь проблему, якусь там, може, довгорічну, він все одно хвалить Господа. І все одно він каже, що його милосердя вічне. Що таке, що таке милосердя? Що таке милосердя? Це готовність пробачити і допомагати. Милість. Що таке милість? Як е, я люблю з цього приводу таку, е, таку історію. Така історія. Е, один там е, з армії Наполеона, один дезертирував. Ну, С З Ч. Е, кажучи на, су, на сучасній мові, С З Ч з армії Наполеона. І до нього приходить, а, і Наполеон, він у цьому випадку був суворим дуже, і він сказав стратити його. І мати приходить того СЗЧника і каже: Наполеоне, помилуй його. Він: ні, він достойний смерті. Він С З Ч, він достойний смерті. Вона каже: ну помилуй його. Ні, ні. Так вона ж каже, тому що я й прошу, щоб ти помилував його, тому що він достойний смерті. Якби він не був достойний смерті, навіщо милість? І, як кажуть, я не знаю, це е, видумана е, історія чи ні, але кажуть, що Наполеон відпустив. Йому дуже сподобалась ця, ця притча. Тому, але нам немає значення, що ми з вами, була це історичний цей факт чи не історичний, але сам факт, він мені відкриває милість. Ми би були всі достойні смерті, гріху, але Бог нас пробачив і пробачає. У Ісаї я колись багато років, багато років тому проповідав ще у музичній школі, що е, милуючий буде вести нас. Той, хто милує, буде вести нас. Тобто Бог нас пробачає. І це, ну, ми з вами, ми з вами, ну, помиляємося, що зробимо. Але Бог нас пробачає. Якби ми були ідеальні, то навіщо було б Його милосердя? Тому На, на цій хвилі, на хвилі вдячності, на хвилі е, хвалі е, і усвідомлення Його милосердя ми з вами волаємо до Господа, волаємо, волаємо, і Господь нас почує. Амінь. Почує нас Господь, тому що ми вдячні Йому. Це не означає, що о, Господь милостивий, я пішов грішити. Як я кажу, е, ось є таке в мене приклад. Ну, є такі люди, навіть сам пастор Генрі каже, що є такі люди, на яких я вже, ну, сказав, що все. Ну, він та їм не каже, але він бачить, що вже там двадцять років і нічого не змінюється. Все. А я подумав, а що йому зробити, щоб знов завоювати довіру пастора? Я б на його місці прийшов би до пастора Генрі і сказав, тобто вихід є завжди. Але судячи з поведінки двадцять років, е, важко змінитися. І я б на його місці сказав би, пастор Генрі, ось я, що вважаєте зі мною, те й робіть. Пастор Генрі сам би не нянькався би, але він би доручив би його якомусь лідеру, і щоб той лідер звітував потім пастору Генрі. І якщо так людина пішла би на таке смирення, щоб там рік чи два, що, що бажаєте, я буду у повному послусі, у повному, надія би була б вже. Ви зі мною? А як, ті, як той людині, як йому, як йому було би для його душі і плоті, було б легко? Ні. Ну, послух, ну, ну, от зараз мені, да, я був три дні у пості, це четвер, п'ятниця, без виходу. Ну, вчора зробив перерву, і сьогодні знову. Ну, я не кажу, що я такий там великомученик, але це теж, ну, додаткове навантаження. Не дуже приємний послух, що я кажу. Він не супроводжується приємними почуттями. Ви зі мною? Але до чого я все веду? Тому що ми не, не повинні зловживати милосердям Божим. Коли ми кажемо, що ну, я зігрішу, а потім покаюсь, Бог же милостивий.
Ти додаєш болю на майбутнє, якщо ти навіть погодишся співпрацювати з Богом, то тобі треба буде вмирати і для цього, а це зайві болі. Тому ми так не, не, не повинні розсуджувати. А я покаюсь, Бог милосердний. Амінь. Милосердний. Але щоб змінитися, треба, що Біблія каже, ті, хто Христові розп'яли, розп'яли своє тіло зі страстями та, та хітями. А це хрест, це не дуже, це зовсім неприємно для нас. Амінь. Я не чую. Але якщо все одно ми помилялися, щось робили, Бог милосердний. І ми Його слав, славимо. Ми Його славимо. Шостий. Господь зі мною, я не боюсь нікого, що може зробити мені людина. І ще в Біблії каже, е, е, мовиться тут е, недалеко, що ми не боїмося поганої е, чуйки, поганого балачок, поганих розмов. Ми не боїмося. І сьогодні мені е, попалося, що енергеті, енергетиці нашій, ну, типу, погано, нашій енергетиці, там все. А знаєте, що я кажу? Бог моє світло, і в мене все буде гаразд, або все Бог оберне на благо. Треба відповідати. Треба казати обставинам. Ви зі мною? Треба казати, Господь зі мною, я не боятимусь. Але віра, вона вивільняється як? Словами і ділами. Ми не, не, ми не побожимо там сказати, там, ну, щось там робити, там, енергетику, щось. Але ми можемо казати, зі мною Бог, зі мною Бог, зі мною все буде гаразд, з нашою церквою, з моєю церквою все буде гаразд, тому що з тобою Бог, але треба вивільняти віру. Я не побоюсь. Ось на такій хвилі любові перших чотири вірша – це любов, вдячність Богу. А шостий вірш – це Господь зі мною, я вірю. Щоб не трапилось, навіть якщо будуть якісь незручності, щось будуть, кажи, все до блага, все до блага, все до блага. Амінь. Це віра. Коли треба діяти, ми діємо, а коли треба говорити, ми говоримо. І тоді Бог визволить тебе з твоїх утисків.
Незважаючи на часи. Для Бога Він ще більше скрутних часів виводив. Ви пам'ятаєте, у Ізраїлю вони дітей своїх їли, рідну дитину. Я б краще сам би вмер би, ніж це. Але у них було таке. І ще вони там сварилися. Вона пообіцяла, давай ми, ну, до царя підходимо. Ви уявляєте, що був за стан? До царя жалкуються дві жінки. Вона пообіцяла, сьогодні давай з'їмо мою дитину, а завтра твою. Мою з'їли, а свою вона, ну, ви, яка шизофренія, яка, яка була біда. Ви уявляєте? Да, так канібалізм, так я, ну. Я кажу, і Бог їх, за словом Єлисея, вони в, в подостаток входили, в надлишок навіть. Тому Бог виводив з більш скрутних станів, ми читаємо в Біблії, а ми віримо їй. І виведе і тебе. Тому вір. І зараз, якщо е, якісь проблеми не пов'язані з війною, вір, вір, і все буде до блага. Амінь. Амінь. Ми були теж, ви всі ж були у суботу, світло, бах. І, ну, але я, я все-таки, я, є світло зараз, я на війні навчився, я все заряджаю на всяк випадок. Ну, буває таке, але в мене, якщо є можливість, все. Заряджено, навіть вдома там ліхтарі всі заряджені і так далі. І тут бах, немає світла. І потім там я дізнаюся від пастора Віктора, що, а від Наталі, що розбомбили там те, те. І цілий день ми з Антоном прорвали хвилин на п'ятнадцять, один змолив, згодилися на хвилин на п'ятнадцять, потім знову. Але я відчував себе гарно, в мене ліхтар наш оцей, потім в мене інтернет був на планшеті, в мене сім планшет і там, ну, сім карт. Ну. І нормально я, я спеціально я вже молився дві години, така тем'янюка у, <laughs> у, ну, у деревках. Але я ліхтар поставив. Тобто, що я кажу, буває на війні, як на війні, але все до блага. Я жодного не, не постраждав. Навіть я ж собі кип'ятив чай. Я попросив, Антон взяв у матусі, вона мені літр термос кип'ятку принесла, зовсім не постраждав. Все було гаразд. Амінь. Тому все до блага. Господь з тобою. Ми не, відчай, не, від, не відчайдушуємо, ми, ми не, не відчайдушуємо. Все. До, Ми що віримо і кажемо, все буде гаразд. І за твоїми словами все буде гаразд. І Господь виведе, йому потрібні твої слова, твої дії, щоб вивести тебе з того утиску. Амінь. Заволав молодець, але треба ще вірити і діяти. Добре. Благословля... Благословляю вас, і нехай, Боже, буде твоя рука над кожним, хто подивився. І я кажу, прорив, благословення, Господь за тебе. Вір це і дій, і люби Його. В ім'я Ісуса. Амінь.